Ну а далі розкажемо про тих, хто вдень служить Феміді, а вночі стають тими самими боженьками ППО, на яких буквально моляться українці. Як на ворожі дрони камікадзе полюють київські судді, на власні очі бачив Влад Величко. Дивіться.
Микола Місечко та Євген Мєзенцев. Обидва судді. Та це вдень вони у мантіях, вночі одягають піксель. Бо вони ще й ловці шахедів. Й під час нічних повітряних атак боронять столицю від ворожого залізяччя.
Кожний наліт шахедів на місто Київ приносить не лише нам роботу, а дуже багато і болі, і страждання мешканцям міста Києва. Було бажання отримати зброю, щоб мати можливість захистити свою сім'ю, свою оселю, свою країну від агресії Російської Федерації.
Судді заброньовані від мобілізації, тож ловці вони як добровольці.
В березні місяці я дізнався про те, що існує таке добровольче формування «Мрія». І в березні місяці я підписав з ними контракт. Ось вже 2 роки я є добровольцем цього формування.
Тут, на цій роботі, ми замінюємо повноцінних військовослужбовців фактично і підтримуємо боєздатність міста Києва.
Збивають ворожі дрони кулеметами.
Вони не використовувалися раніше, вони були законсервовані, вони лежали в складах. Звичайно, ця зброя не дуже модернова. Наразі вся найкраща зброя зараз на фронті допомагає відбивати російську навалу.
Крім роботи на вогневій точці, вони ще й тренуються. І навчання не обмежується роботою по повітряних цілях.
Нас навчають володінню РПГ-7, НЛО і іншими засобами, якими можна уражати техніку ворога. Навчання відбувається регулярно, ну, не менше якраз на місяць.
Сьогодні до складу добровольчого формування «Мрія» входить близько 40 суддів. Це представники Конституційного, Верховного, Вищого антикорупційного, а також апеляційних та місцевих судів. Владислав Величко, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.